Усім привіт! На зв'язку Stalker ReAktor. Ось ми з вами приготували ось таку поляну невеличку біля вогнища. І зараз ми з вами підемо добудемо дивний казанок і потестуємо його, як він буде реагувати з новими предметами, так як обіцяли розробники в новому патчі, що він буде інакше себе вести з нон-стопом. Ось Limited Edition. Ось я його приготував. Ось їжа якась. Ось ми тут його заставимо, так є. І зараз ми ось тут підемо в туманчик швиденько і добудемо наш дивний казанок. Заодно і хтось може подивитися і припомнити собі, як це робити. Ось. Нас зустрічає тут кровосос. Так, іди сюди. Не попав. Буває. У мене є сайга проти кровососа, тому він мені не страшний. Ну де він? А, бачу. Ось там ховається. Ну йди сюди. Він мене боїться. До речі, друзі, недавно був день народження нашої любимої гри Stalker Shadow of Chernobyl, першої гри серії. Ось можете подивитися моє відео на ту тему. Ось залишу посилання вверху відео і в кінці. Ну де він дівся? Утік десь. А, бачу, біжить. Опа. Впав разом з ним. Завалив. Контрольний в жопу. <laughs> Добре. Йдемо сюди, дивимось, тут закрито. Так. Так, тут теж зачинено, нон-стоп хлібчик заберем. Тут сидить контрольор якийсь. Білети перевіряє, мабуть. <laughs> На вхід до музею. <laughs> Немає нікого, добре. Йдемо, виходимо з туману ще раз. Так, що в нас помінялося? Щось у нас нічого не помінялося. Ні, помінялося. Ці двері зачинені, ці недоступні. Добре. Тут далі немає проходу. Ще раз тікаємо в туман. Знову нас викинуло сюди. О! Щось з'явилося в нас. Йдемо сюди, в прохід.
Зараз ми його тут візьмемо. Ось. Ось у нас прохід в будинок всередину. Замочок. Ми його зіб'ємо. Двері далі зачинені. Але вже можна вийти. Не можна. Так, тому нам прийдеться ще раз вийти в туман. Виходимо. Так, що в нас змінилося? Так, тут зникла надбудова, але двері вже відчинені. Так, і тут зачинено. Нам потрібно взяти ключ від дверей. А він знаходиться, я не пам'ятаю де. Ага, ось, бачите, сюди вже не можна пройти, тому ми зайдемо сюди з вулиці. Ми сюди зайдемо з вулиці. І ось тут десь є ключ від дверного замка. Так. Ключик маємо. Повертаємось. Не туди. Повертаємося в будинок. Ось відкрили ми. І ось у нас доступний вихід на чердак. На горище. Ось сюди. Щоб довго не гратися, ми сюди гранатку кинемо. Ось так. Прохід відчинено. І ось наш дивний казанок.
Є консерви. Так, і ось, друзі, добули ми з вами дивний казанок. Можемо виходити з туману. Так, подивимося, де ми знаходимося. А, неподалік вогнища. Десь тут наше вогнище. Ось. Ось накрита наша поляна. Ось тут можемо зробити таку річ. А мені здавалося, якщо мене хтось бачить. А то... Так. Ось ми маємо трошки ось артефактів. Ми, наприклад, дивний м'ячик заберемо. І поставимо сюди дивний казанок. Легше втамовувати голод і спрагу, але варто... О, ну нас розпочинається. Перервали нам посиденьки. Хто там є? Бандити, мабуть. Ще хтось є. Чи немає нікого вже? Та ні, вже нікого немає. Нам он, брат Сталкер допоміг. Добре, повертаємося до нашого багаття. Ось. Ось ми тут. Візьмемо наш казанок. Де він є? Ось тут. І кладемо його сюди. І щось спробуємо зробити. Наприклад, випити Non-Stop Limited Edition. А він у нас впливає на максимальну вагу. Тобто, випивши один, 0,5 кг додається до переносимої ваги. Якщо ми вип'ємо кілька нон-стопів, то, як бачите, вага у нас збільшилась. Тобто можна носити більше, чим потрібно. Ну, а тепер щодо їжі. У нас є ковбаска. У нас є... Так, не туди. У нас є ковбаска. Ми сюди ставимо ковбаску. Сюди ставимо хлібчик. І десь ще було згущене молоко. Ось так. Ось тут.
А чому воно зникає? Добре. Зробимо так. З'їмо ковбаску. І чуємо, що він... <laughs> І чуємо, що він ригає. <laughs> А чому в нас радіація б'є? Не повинно бути радіації. Добре. А що якщо ми з'їмо консерви? Дивіться. З'явилася кровотеча і гикавка. Якщо ми з'їли консерви. Якщо ми їмо ковбасу, то в нас з'являється радіація. Добре розумію? Зараз ми його ще раз перевіримо, так? З'їмо ковбаски. Так, бачите? Піднімається рівень радіації. Так, а якщо хлібчик? Подивимося, що буде, якщо з'їсти хлібчик. Ага, то він взагалі п'яний стає. Бачите, якщо їсти хліб, то і гикавка, і оп'яніння йде. Бачите, він вже хитається. Так. А якщо випити пива, наприклад. Ось випиваємо пиво. <laughs> Ефект той самий. Горілочку це все позабираємо. А якщо горілочки випити? А, бачите, ефект подвоюється. Він знову таки п'яний ще більше. Окей. Так, а якщо, наприклад, випити водички? Водичка в нас є, ось тут. Бачите, водичка знову ж таки піднімає радіацію. Знову. З дивним казанком. Пройшов ефект оп'яніння, а радіація виросла. А ще у мене є ось такі протухлі консерви. Цікаво, що буде, якщо їх з'їсти.
З'явилась кровотеча і гикавка. Ось такі от цікаві ефекти у нас дає дивний казанок разом з їжею та іншими речами. Ось так ось, друзі. Ось такі от цікаві моменти після актуалізації 1.3. Добре, на цьому я буду завершати і вам кажу до наступних відео.